Христос воскрес! Воістину воскрес! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей "Мир вам!" В студії Володимир Родим'юк і наша гостя з міста Городенка. Шановні приятелі, прошу знайомитись. Тетяна Чорна, місто Городенка, як я вже говорив, вона займається сестринським служінням або жіночим служінням в своїй церкві. А наша тема – як прийняти правильне рішення в часи випробувань. Вітаю, Тетяна, Івано-Франківську. Вітаємо всіх глядачів наших, особливо, хто нас дивиться в Городенці, так? Бо гості з Городенки. Ми будемо сьогоднішню нашу передачу будувати на основі книги Рут. Ну і потрібно сказати, хто вона, ця особистість, особа Рут.
Найперше хочу сказати, чому я ділюся роздумами про випробування і прийняття правильного рішення, тому що зараз неспокійний час. Війна увірвалася у багатьох домівки і позбавила багатьох людей, рідних, друзів, знайомих. Багато людей навіть займалися якоюсь улюбленою працею в церкві чи якийсь власний бізнес. Вони мусили все полишити і опинитися в місті, де не планували бути. Також з домів війна вирвала багатьох годувальників і братів, синів. І зараз дуже оця тривожність і занепокоєння турбує серце кожного українця, що буде завтра і як мені прийняти правильне рішення на кожен день. Хочу сказати, що Біблія нам розповідає про багатьох біблійних персонажів, які, перейшовши складну ситуацію у своєму житті, але довірившись Богові, вийшли переможцями, і події оберталися настільки неочікувано, що ми би і не придумали. Одним таким прикладом, я тільки коротко скажу, це був Йосип, який знаний нам, один із дванадцятьох синів Якова, який через заздрість братів опинився рабом у Єгипті, пізніше в ув'язненні. Потім він Він не залишав Бога, і Бог не залишав його, так написано в Біблії, і пізніше він стає намісником фараона. Ще один такий яскравий наступником.
Заступником, заступником, заступником фараона, намісником, одним з намісником в Єгипті. Ну, назвемо його так, одним з правителів.
Так.
Чи люблять наші люди казати, проповідники, прем'єр-міністром.
Так. Ще один такий яскравий персонаж – це цариця Естер, яка також була полонянкою в чужій країні. Це була війна, і вона залишилася сиротою, але довіривши своє життя Господу, вона також виконала важливу місію. Вона врятувала весь народ від загибелі, тобто вона також стала інструментом в Божих руках. Пройшовши випробування, вона прийняла правильне рішення, і ми бачимо велике благословіння. Ще один дієвий персонаж – це є Рут, про яку ми сьогодні будемо говорити. Найперше, це дівчина моавітянка, яка з сусідньої країни, не з ізраїльського народу, але в силу обставин вона стає невісткою в єврейській сім'ї. Так, щоб трошечки розповісти, який час тоді був, про це ми дізнаємося з тої ж книги Рут. Перший розділ, перший вірш, ми читаємо, що того часу був голод у країні. Історія цієї книги була написана у той час, коли було дуже тривожно в країні. Бог чудовим способом вивів ізраїльський народ спочатку з Єгипту, даючи десять кар, це було чудо. Спочатку він вивів через Червоне море, яке розступилося в пустиню. В пустині вони бачили чудеса кожен день. Бог вів їх хмарою вдень і стовпом вогню вночі, давав їм манну, чудове здобуття першого міста, коли мури просто впали. Вони бачили ці чудеса. Коли вони ввійшли в Богом обіцяний край, єдину умову, яку вони мали виконати, це наказ був Божий поклонятися тільки Богу, не відвертатися від нього, не запозичувати інші обряди чи е, служіння іншим богам, але вклонятися тільки йому.
Та головне не запозичувати іншу релігію, іншу віру. Та?
Так, так. І ми бачимо, що спочатку так і було, вони покладалися на Бога, вони славили Його, вони служили Йому, вони мали намет, це була скинія, де вони приходили, приносили жертву, але з часом вони охололи, їм було добре, вони почали єднатися з іншими народами і запозичувати іншу релігію, і також вклонятися ідолам. В цей...
Та, якраз проблема була в тому, що не просто, що не можна, бо то чуже, а не можна, бо то ідолопоклонство. Так? То не, не було правильно.
Так, і е, ми бачимо, що тоді, коли вони вклоняються ідолам, Божий гнів на них проявляється. Бог так якби забирає свою охорону і на них нападають вороги, пустошать, грабують, вбивають. Зараз ми бачимо, що в країні голод, тобто це точно була Божа кара за те, що вони неправильно поводились. І якраз у цей час, як Рут стає невісткою, про це написано в першому розділі з першого по четвертий вірш.
І пішов був чоловік з Юдиного Вифлеєму мешкати в Моавських полях, він і жінка та двоє синів його, а ім'я тому чоловікові Елімелех, а ім'я жінці його Ноомі. Ім'я двох синів його Махлон і Кільйон, ефратяни з Вифлеєму Юдиного. І прийшли вони в Моавські поля та й залишилися. І помер Елімелех, муж Ноомі, і зосталася вона та два їхні сини. Взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній Орпа, ім'я другій Рут, і сиділи вони там близько десяти років. Найперше,
Отже, Рут вийшла заміж за єврея, так?
так, за чужин.
І за чужинця, так?
За переселенця, можна так сказати.
І, так. Коли для неї настав оцей час випробувань, що вона мусила щось вибрати, так? Так своїми словами, тому що щоб ми вклалися в час і могли розкрити тему за цей час.
Угу. Ну, найперше, я хочу сказати, що е, зразу ідеальне так, якби життя було, тому що е, все ж таки бути в Богу е, невісткою у сім'ї, де шанують Бога, свекруха богобійна, це означає, що вона не ревнувала до чоловіка. Е, чоловік був богобійний, це означало, що він не ображав. І також релігія, яку вони принесли з собою, це поклоніння єдиному Богові, який мило і праведно, але карає за гріх. І здається, тут ніби все ідеально, і в цей час, коли здається, що все ідеально, десять років вони прожили в шлюбі, і спочатку втрата е, годувальника, а пізніше ми бачимо, що Кільйон і Махлон також померли. І залишилися ці три жінки беззахисними в чужій країні.
Тобто Ноомі, свекрухи Рут, помер е, чоловік, так?
Угу.
Е, помер чоловік е, і померли два сини.
Ну, в чому от складність цієї ситуації? Найперше, що Ноомі, опинившись в чужій країні, не має ніякого спадку. І коли чоловік її, Елімелех, помер, він нічого не залишив синам. Коли помирають сини, вони також нічого не залишають, тому що вони в чужій країні. І жінка в той час, коли не було ніяких соціальних виплат, вони залишаються просто без засобів до існування. І це не тільки втрата того, хто про тебе турбувався, хто тебе любив, хто тебе підтримував, це взагалі крах всіх надій і всіх сподівань. Якщо би Ноомі залишалася в своїй країні, тоді Божий закон передбачав, що найближчі родичі, оце слово «гоел», воно перекладається найближчий родич-відкупитель, він мав би потурбуватися навіть до того, що сплатити борги, якщо би такі були, і забезпечити їм всіх необхідним. Але зараз ми бачимо, що ну, так воно виглядає, ніби Ноомі і Елімелех, вийшовши з обіцяного краю, вийшли з-під Божої опіки. І якраз як тут знайти рівновагу і як прийняти правильне рішення, коли ти стоїш просто біля розбитого корита.
Тому дуже важливо, яке вони зараз, як вони приймуть рішення.
Отже, залишилася вдова Ноомі з двома невістками, які теж стали вдовами, так? І Ноомі вирішує повернутися назад додому, так?
Так.
Це прийшов час випробувань. І вона радить своїм невісткам, ну, йдіть до свого народу, вертайтеся. Синів немає, який вам сенс йти зі мною туди, в Палестину, в Ханаан край, чи до Ізраїлю.
Ну, найперше я хочу сказати, що е, оця втрата годувальника, на що їм показали, що вони вийшли з-під Божої опіки. Втрата годувальника, втрата опори, тому що синів немає, і три беззахисні жінки. І ще одне – це вони не мали дітей за десять років в шлюбі, і нема надії, що вони будуть. Для єврейського народу це також було ознакою благословіння, коли є діти. І тут вони стоять перед вибором. Ноомі чує добру новину з краю, що Господь дав хліб, і вона вирішує повернутися не тільки до свого дому, вона вирішує повернутися під опіку законів свого Бога, під опіку самого Бога і своїх рідних. І вона, звичайно, пропонує те саме зробити своїм невісткам. Тобто вона пропонує їм повернутися додому, до звичного середовища. Навіть вона каже, повертайтеся до своїх ідолів, тобто робіть так, як вважаєте за потрібне. Орпа йде, але Рут та якби завагалася. Ми не знаємо, про що говорила Ноомі ці десять років, але дуже важливо, яке приймає рішення Рут тоді, коли якраз складна ситуація. Серце, можливо, їй чи розум підказував краще повернутися в своє звичне становище. Твої друзі, батьки, вони, ти знайдеш підтримку. Це там, де ти прожила багато років. Але що їй підказує її серце, про це ми читаємо у тому ж розділі першому книги Рут, шістнадцятий і сімнадцятий вірш. Рут говорить так: «Не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася, відвернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду я. Де житимеш ти, там житиму я. Народ твій буде мій народ, Бог твій мій Бог. Де помреш ти, там помру я і буду там похована. Нехай Господь зробить мені так і так нехай додасть. І тільки смерть розлучить мене із тобою». Ми бачимо, що Рут обрала не тільки Ноомі, але вибираючи її, вона також вибрала Бога Ноомі, вона вибрала Божий народ, і вона прийшла під опіку Божого закону. Тобто таке рішення.
Тут дуже важливо, щоб вона знала Бога, і вона могла порівняти, що вона знала про ідолів, і що вона знала про Бога, і е, тут і не треба вагатися. Ну, з точки зору сьогоднішнього нашого християнської точки зору, тут зрозуміло. Ну як? Звичайно, що треба йти за Богом, треба йти за тим, як тебе Бог кличе, а не так, як кличуть, це, це неправда, це ідольство.
Це так, якби теоретично, а практично ми інколи робимо зовсім навпаки. Люди можуть робити, віруючі християни зовсім навпаки. Вони вибирають, ну, Бог це добре, Бог всюди є, і ми йдемо туди, куди хочемо йти, де нам вигідніше. Яке рішення прийняла Рут і які наслідки цього рішення?
Ну, найперше ми бачимо, що Рут повністю впокорилася перед Богом і його законами. Повернувшись у е, свій, до своєї країни Ноомі, вона прийшла в своє середовище, а Рут ішла, е, це був крок віри для неї, тому що вона не знала ні людей, ні законів, вона трошки могла знати з того, що їй розповідала Ноомі. Але повернувшись до обіцяного краю, вона виконує все, що говорить Божий закон. Тобто за законом вона як чужинка, піклуючись про себе, про свою, про свою свекруху, теперішню вже матір, вона має право збирати колоски, працювати на полі за женцями. Тобто женці збирали ячмінь, як ми читаємо, і вона йде і збирає те, що впало, не те, що вони зібрали, а те, що впало, що вони залишили після себе. Це було передбачено Божим законом. І вона, намагаючись забезпечити себе і свою теперішню матір, вона е, мусить працювати, і ми бачимо з відгуків про неї, складається таке враження, що вона працьовита, тому що потім е, господареві каже, е, управляючи, що вона мало була вдома, тобто вона багато працювала. Е, Крім того, чутки про неї формують думку про неї як було про благочестиву жінку. Вона не займається чимось нечистим або таким, може, ганебним, та як то, от, наприклад, без засобів для існування жінка залишилася вдовою. Це вже не дівчина, це вже трошечки інакша ситуація. І багато впадали в блуд і заробляли таким чином. Вона повністю робить те, що передбачено законом. Також Бог благословив, що вона не просто прийшла на якесь поле, а вона прийшла на поле чоловіка, який був одним із найближчих родичів, оцей Гоел, який міг надати їм фінансову, емоційну і будь-яку підтримку. І він з часом це зробив, тому що він бачив, як вона працює, він, вона себе зарекомендувала своїми вчинками. Е, вона...
Так, як його звати, бо не всі зрозуміють.
Так, Боаз, так, це був чоловік Боаз, і він, спостерігаючи за нею, навіть наказав, що не проганяйте, залишайте трошечки більше.
Так.
Він бачив щось особливе у цій жінці. Він бачив, що її щось відрізняє, відрізняє від інших жінок. Тобто вона боїться Бога, і він боїться Бога, йому це сподобалося. І пізніше він бере і Ноомі, і Рут за законом Божим під свою опіку. Но Рут стає дружиною Боаза, виходить за нього заміж. Потім ми бачимо, що наступне благословіння – це в них народжується дитина, Овед, який стає дідом величного царя Давида.
Так, згодом, згодом стає дідом.
Так, це, це було частіше, так.
Так.
І я думаю, що бувши бабкою і прабабкою, Рут, мабуть, довго ще розповідала, як вона прийняла правильне рішення довіритися Богові і як він вивів їх з складної ситуації і чудово благословив. Тому цар Давид і багато оспівує в своїх псалмах велич Божу, з чого ми навчаємося і сьогодні. І ще одне дуже велике благословіння для Рут було те, що вона є частиною родоводу Ісуса Христа. Тобто ми читаємо її ім'я, записане в Новому Заповіті. Тому дуже велике благословіння отримала і милість від Господа чужинка, яка прийняла його як господаря свого життя.
Так, це прекрасна історія, чудова історія. Тому, хто ще не прочитав книгу Рут, будь ласка, прочитайте її. Вона знаходиться в Старому Заповіті, так, серед інших книг, після книги Суддів, якщо я не помиляюсь. Так?
Так.
Чудова книга Рут. Ну, а які уроки для нас? Дуже коротко, підсумок усього сказано, це буквально дві хвилини, може і менше.
Ну так, е, найперший урок, який ми можемо винести з цієї історії, що іноді, не завжди, а іноді е, труднощі можуть бути наслідком наших неправильних рішень, як у випадку Елімелеха і Ноомі. Ми бачимо, що дуже багато труднощів, хоча вони втікали від складного життя, але тут воно було ще складніше. Але довірившись Богові, ми, коли коримося Його законам, тоді Він урівноважує і надолужує все, що було втрачене. Також ще такий виправляє наші помилки, і те, що ми втратили, Він дає нам нове і не гірше.
Виправляє наші помилки. На жаль, не все можна виправити. Так вже чоловіка того і синів не повернеш.
На жаль. Так, звичайно. Іноді в часи випробувань ми можемо не бачити Божу руку, але якщо ми довіримося повністю, тобто повний послух приведе нас до благословінь, і пізніше, озираючись назад, ми побачимо його у всіх кроках нашого життя. Тобто він був з Ноомі, коли помер її чоловік, тому що він, вона тоді ще мала синів. Він був з нею, коли померли сини, тому що вона мала двох та якби доньок, які любили, підтримували її. Він був з нею, коли вона повернулася, і коли невістка почала турбуватися про неї. Він був з нею тоді, коли Боаз звернув увагу і взяв їх під свою опіку. Тобто він з нами весь час, хоча ми іноді його не бачимо. І, звичайно, я хочу сказати, що правильний вибір у нашому житті, він має дуже велике значення не тільки для нас, а для наших нащадків. Діти спостерігають, ми потім їм розповідаємо. Тому, як у випадку з Рут, це був правильний вибір, і ми бачимо благословіння на нащадках, так само правильний вибір у нашій ситуації, коли ми оберемо послугу Богові і Його законам, він принесе велике благословіння для наших дітей і наступних поколінь.
Дякую, дякую, Тетяна. Ми сьогодні говорили з Тетяною Чорною з Городенки про те, як прийняти правильні рішення в часи випробувань.
Хто хоче знати більше, читайте Слово Боже, нагадую, читайте книгу Рут, інші книги Старого Заповіту і особливо читайте, будь ласка, Новий Заповіт, читайте Євангеліє. На наступний тиждень у цій же порі в нас буде знову зустріч з Тетяною Чорною, і ми будемо говорити на тему, як не змарнувати свого життя. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Якщо хочете бути на стороні добра і миру, то ставте свої вподобання, свої вподобайки, це обов'язково. Підписуйтесь на наш канал, це теж обов'язково. І рекомендуйте наш канал своїм ближнім, щоб Слово Боже, правда Божа ширилися по всій нашій країні. Христос воскрес, воістину воскрес!